Відразу ж на початку судового засідання розгляд справи перенесли на травень. Про це поклопотався адвокат одного із засуджених. Вона захищати інтереси хлопця, якого разом із ще сімома його друзями звинувачують у побитті трьох чоловіків, взялася нещодавно, а тому потребує часу, аби розглянути всі матеріали. Натомість адвокат постраждалих вважає це клопотання необґрунтованим і розцінює його як затягування справи.
Один із засуджених, Ростковський, попросив свою сестру рідну Яну, щоб вона захищала його в судовому засіданні. Я вважаю, що було достатньо часу з моменту, коли кримінальну справу передали з касаційної інстанції, достатньо було часу укласти дану угоду про надання правової допомоги і ознайомитися з матеріалом справи. Я думаю, що таке буде на наступному засіданні, де Синюк заявить таке ж саме клопотання і теж буде просити адвоката, оскільки він не знайде грошей для того, щоб надати йому правову допомогу.
Вирішення справи затягують не засуджені, а навпаки постраждалі, вважає адвокат іншого обвинуваченого.
Причина затягування судового засідання – це позиція потерпілих, направлена на те, щоб якнайдовше слухалася ця справа.
Це адвокат Ігор Янкович обґрунтовує тим, що рішення Тернопільського адміністративного суду постраждалих не влаштовує і вони звертаються до суддів вищих інстанцій.
По їхній ініціативі справу передали розслідуванням з Тернопільської області в Чернівецьку область. Таким чином виявили недовіру практично всій тернопільській міліції по розслідуванню банального рядового злочину, а саме 296 частина 2 по класифікації статті 12 вона передбачає, що це злочин середньої важкості.
Натомість слова Ігоря Янковича захисник потерпілих заперечує. Володимир Кметик каже, за більш як 4 роки вони жодного разу не подавали клопотання про відкладення справи, а лише хочуть справедливого покарання для засуджених.
Суд, як ми сьогодні почули, керується Кримінально-процесуальним кодексом, яким передбачено, що будь-яка особа має право на захист. Таким правом користуються і, я би сказав, зловживають самі засуджені, оскільки вже не вперше відкладається засідання по їхній вині. Жодного разу, жодного клопотання зі сторони потерпілих за весь час розгляду справи жодного ми не подавали про відкладення. Це, що говорив адвокат Янукович, це не відповідає дійсності.
Наступного разу справу у суді розглядатимуть у травні.